Всім доброго дня, друзі. Доброго вечора, в кого як. У нас вже прийшла зима. Ось залажу під воду, уже в теплій дев'ятці. І вже через деякий час розумію, що навіть вона вже стає доволі прохолодною. Температура води вже 6. Перший добрий окунь, якого я хотів взяти на копчення, сказав не сьогодні. <laughs> Ну нічого, пливемо далі шукати. Це наш знайомий платник, того тут риба точно має бути. Ще одна щучка. Хороший вистріл. Пригвоздили прямо до дна. Тут я добував амура, тож, звичайно, заплив в очерет на мілину пошукати його. Ось видно, що щось стартануло, піднявся муть, але нічого я не побачив. Уже трошки, трошки в глибшому місці. Був би проплив мимо, ось хороша щучка, вже на камеру її побачив раніше, а зором тільки в кінці. Що вона не втекла, це даже дуже дивно. Запливаю от ще в озеро мільйон риб. <laughs> Радує те, що є мальок, значить буде й хороша риба. Це вже десь 1,5 години полювання. Розумію, що довго вже не проплаваю, того пора пливти в сторону берега. Пробую ще раз. Ось. До речі, чудовий вистріл. Замічаю її в муті. Добуваю свою третю щуку. Щасливий, пливу додому на берег, але думаю, загляну ще, пройдуся по траві, по заростях. І ось. Бум! І пішов вимотування лина пішло. Розумію, що риба зачотна, хороша, але не бачив, як я її пробив, того потихеньку, трошки стравлюючи линь, за неї, підбираюсь до неї, пливу за нею. Вона, як завжди, в траву. Ось вона зараз почнеться історія випутування її з трави. Достойна риба. Можна й повипутувати.
Муть, нічого не видно, зараз стараюсь трошки от відпливти, хоч щоб видніше. Взяв її вже добряче за пащу. Ця мамка заважила на 4 кг 600 грам. Це вже достойна щука. Щасливий, що в кожній рибалці трапляється хоч якийсь трофей, хай невеликий, але для наших місцевостей це хороша риба. Тож тримайте рушницю зарядженим до кінця, навіть під берегом може бути хороша риба. Ще трошки попозує на камеру і пливемо з нею вже, я вже 10 метрів від берега. Зняв її з лина уже на повітрі. Ось така довольна морда. Всім щасливо, гарних уловів. До побачення.